Птички так співають, як наче весна на дворі. Хоча не холодно. Стою в одній кофті і так чудово. Ранок чудовий. І небо чисте. Правда, сонечка нема. Всім доброго раночку. Прогріваю машину. Зараз відвезу Лену на автобус. Вона поїде до мами, до тьощі. А день у нас сьогодні буде продуктивний. Я вернуся, поїду, куплю на підстилку для свиней опілок. Вернусь додому, трошки попрацюю вдома, потім позвонить Діма і будемо їхати до Діми за свиньою. А на обратному путі заїдемо, заберемо Лену додому. Так, вивозимо Лену. В общем, все по порядку, дивіться. Ну все, вивіз Лену на трасу.
Привіт, привіт.
<laughs> Вивіз на трасу, Лену зараз посадю на автобус, вона мене ось зараз бросне на півдня.
Ну, я не надовго.
На півдня мене бросне. От. Поїду додому, буду хазяйнувати зараз сам. Да. <laughs> От, поїде до мами, а потім же, як я вже й казав, заберу її, коли буду їхати від Діми. У нас тут дуже чудово, взагалі дуже все близько. До траси буквально, буквально тільки вгору піднятися, да? Там трошечки, там півтора чи, да, півтора кілометра.
Трошечки, трошечки, да.
Вгору піднялися і вже київська траса.
Близенько.
Чудово. Зараз садю Леночку і, і буду робити, що захочу.
Не перестарайся.
<laughs> Так, добре. Ну все, Лена на автобус. Чудово, ми постояли буквально п'ять хвилин і все чудово. Зараз заїду до Сані. Що там наш Саньочок, дружачик мій, дружбанчик. Подивимося, як в нього справи, поп'ємо кави та і поїдемо, поїдемо за тирсою. Саня тут теж рядом на Українці живе, все в нас дуже близько і рядишком. Це дуже зручно. Хтось мене запитував, скільки який розход на твоїй Зафірі, у мене Opel Zafira двохлітровий турбодізель. Я заправляюся раз в тиждень, заправляю двадцять літрів соляри. І мені хватає на тиждень. Ну ось дивіться, зараз покажу.
Може буде видно, да? Бачите, зараз в мене трошки більше як півбаку, тому що я тільки що заправився. Але коли заправлявся, було одне ділення. Тобто від красної вгору одне ділення. Я ж до кінця не виїжджаю, дизель нельзя виїжджати до кінця. Ну от і дивіться, виходить, я залив тиждень назад двадцять літрів, накатав я двісті тридцять чотири кілометра і заправився. Тобто заправлявся, я ж кажу, на одному діленні. Ну, тобто отак, якби, ну це ж розумієте, двісті тридцять чотири кілометра це трошки траса, а так взагалі е, по місту. Тобто городський цикл. Ось вроді і відповів на ваше запитання. Так, добре, доїжджаємо до Сані. Так, в Сані побули, зараз купимо, е, купимо підстилку і додому. Ну, в общем, тут у нас такий будівельний магазинчик, ви вже його знаєте, я вже вам показував. Тут можна багато чого цікавого придбати для будівництва. Я тут багато чого брав для свого сараю. Ліс тут брав, ну, в общем, багато чого брав. Взяв я тирси, але тирси взяв всього мішочок один. Бо більше тирси нема. Бачите, тут ліс ось. Бо більше тирси нема, її дуже-дуже швидко розбирають. Дуже швидко розбирають, тому що на подстилку, на всі ці діла. Так, добре, їдемо додому, підстеляємо поросятам і займаємося справами, а потім їдемо до Дімона. Ну, ось так чудово, тирса вообще замечательно. Там насипали, тут їм трошки попідсипав. Випускаю їх уже на двір, на дворі тепло. Лампи виключаю на день. На ніч, звісно, включаю. Їдять, п'ють, гуляють. Ну, а ми зараз витягнемо наше копчення. Вчора ми коптили. Дивіться, яке чудове все, гарне. І поставимо нашу домашню ковбаску. Зараз зніму, покажу поближче. Ну, ось така чудова у нас наша копчена продукція виходить. Бачите, такі гарненькі реберця. От. Я, наприклад, з пивком полюбляю. Ну, такі шиночка така гарна, бачите. От. Такі є кусочки. Є такі. Є більші куски, кому цікаво.
Є ось підчеревочок гарненький. Такий, такий. Ну, це все, естественно, ріжеться, якщо комусь велике, відрізаємо пополам. Ну і зараз ковбаску нашу завісимо. Ось готова ковбаска. Зараз ми її завісимо в коптильню. Також буде смачна домашня ковбаса. Не мелена, а рублена кусочками. Внутрі кусочки м'яса, а не фарш. Ну, а ось вже й ковбасочка наша стерчить в коптілочки. Починаємо коптити. Все як завжди. Закриваємо, вмикаємо. На провітрювання ставимо на просушку, на провітрювання, на просушку сорок п'ять градусів. Понеслась. Внутрі батончика у нас, що тут показує, дев'ять градусів. Ось так. Добре, працюю далі, а потім їду до Діми. Завтра прийдуть до мене два богатиря. Завтра допомагати будуть працювати. Це все будемо розпланіровувати і засипати це все нашим шлаком. Ось в цьому углі. Чому тут такий буде угол, да? Ось отак. В цьому углі я взагалі планую пристроїти собі, так сказати, кочегарку. Тут буде, хочу поставити дров'яний котел, де буде йти на будинок і на сарай. Весь сарай, щоб отаплювався. Тобто туди, від котла і туди, на будинок. От таким чином буде економія по газу. Таким чином буде топитися і будинок, і отаплюватися сарай повністю. Ось такі плани. Ну, а зараз я збираюся, їду до Діми. Діма вже позвонив, каже, виїжджай. Так що давайте збираємось і їдемо. Цікаво, як працює Б М В Д Промагромікс, е, чи чудово ростуть свині, чи ні. Дивіться, шість місяців, вага Дімон сто шістдесят кілограмів.
Ну, приблизно сто шістдесят. Дивіться, яке сало чудове, файне.
Ну, сало це від породи залежить.
Да, дивіться, м'ясо скільки нарощеного.
Да, ляшки хороші.
Ляшки такі хороші.
Да, ну підчеревик гарний.
Підчеревок вообще тут такий замечательний. Скатка така лежить, бачите.
Ще я вже робив.
Е, груднина така файна. Дивіться, який підчеревок. Ось вам і Промагромікс. Я ж кажу, скільки всього пробував, але це єдине, що дуже чудово працює.
Непоганий. Нормальний, поганий.
Ну ось вроді і дав вам тепер відповідь, як працює, файно чи не файно комбікорм від Промагромікс, вірній Б М В Д. Дімон тельфер поставив. Чудово, гарно працює. Діма, привіт вам іще раз. <laughs> Да.
Добрий, добрий, добрий день.
Забрали ми у Дімона свинку, загрузили її. Дімон каже: Серий, ось от тобі, каже, пів свині, задня часть, зроби мені ковбаси і закопти. Нема проблем, Дімон. Це тобі буде копченостей ого-го. <laughs> Да.
Ми потім знімемо, куди воно поїде.
Потім куди поїде? За кордон поїде.
За кордон поїде.
За кордон. Родичам. Ну от, побули ми в Діми. Все, Діма, пока-пока.
Пока.
Да, поехали ми.
Поїхали.
Так, ну ми дома. Своє вигрузили, на крючках висить. Завтра вранці будемо розбирати і свіжачком повеземо. Да, Лен?
Да.
Раненько утром розберемо і свіжачком поїде на базар. А це половинка задня часть і половинка це Дімона. Це все йде на ковбасу і на копчення. Дімон хоче вислати посилку своїм родичам за кордон. Ну ось вроді і все, що сьогодні хотілося показати. Та що можемо на сьогодні показати, да?
Ну да.
Лінусь, от. Там у нас що? Ковбаска докопчується. Зараз покажу ковбасочку. Ви вже бачили нашу підчеревинку шинку. Ось така докопчується ковбасочка. Так що, хто бажає такої ковбасочки, будь ласочка, номер телефона, як завжди, є. Ну, а я буду з вами прощатися. Сьогодні ми в, в прямому ефірі на стрімі їхали до Діми. Хто заходив, той бачив, хто присутствував на стрімі, бачив всю дорогу. Бачили ми, як Діма розробляє, це все бачили, задали там декілька Дімі питань по поводу венгерських свин, свиней. Діма дав відповідь. Кому цікаво, там сьогодні був е, Прямий ефір, можете передивитися. Так, добре, на сьогодні все. Ми працюємо, готовимо Дімі копчення. Завтра буде теж відосик. Завтра я заберу хлопчиків і будемо робити ось цю площадочку. Погода ж то дозволяє, просто по феншую. Все, дякую. Всім пока. Кому що треба, пишіть, звертайтесь, хоч наше замовлення робіть на наші смаколики. Кому хочеться нормальним кормом і Б М В Д по нормальній ціні, не за тисячу сто за мішок, а за вісімсот гривень за мішок. Будь ласка, допоможу придбати Промагромікс. Сам на ньому вже другий рік. Все, добре, дякую, всім пока, ставте лайкоси, пишіть коменти. До завтра.